А як зараз, ну, тобто, вчора ще була досить складна ситуація зі світлом, я знаю, що давали буквально по пару годин, але вже всюди було. А що там відновлюється потрошку, як зараз?
Ну, електроенергія була не по пару годин, а просто вмикали а, окремі квартали, окремі лінії, вулиці і вже не вимикали, ну, майже такого не було. Але це робилось поступово, а, і десь у когось е, дві доби не було світла, у мене, наприклад, півтори доби, тобто таким е, затяжним е, цей раз був, була така процедура увімкнення. Енергетики працювали дуже важко їм було, але вони герої, вони справились з цим завданням, скажімо так. Там були ще нюанси, пов'язані з безпекою на цих вражених об'єктах, тому час затягнувся, не буду в подробиці вдаватися. Зараз з сьогоднішнього дня вже вмикаються лінії метрополітену, трамвая, тролейбуса, весь електротранспорт з сьогоднішнього дня було заявлено, буде працювати. Вчора ще це замінялося автобусами, маршрутками, таксі там і таке інше. Ну, якось так ситуація з електрикою.